Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо відгадувати загадки про осінь. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Це гарбузи. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Це вітер. То чорна, то сива, по небі ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Це, звичайно, хмара. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті. Птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Це, звичайно, малята, буває восени. І саме зараз пора осінь. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів піз листя сад. Який це місяць? Листопад. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Звичайно, це чарівна осінь. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осень, осені плоди. Із дерев спадає листя жовте. Це землею ходить осінь. Молодці, малята!